Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Росії продовжують видавати свої паспорти жителям тимчасово окупованих українських територій. При цьому окупанти роблять у документах українців спеціальну позначку про те, що вони проживають на захоплених Р Ф територіях постійно. Про це повідомляє Центр національного спротиву при силах спеціальних операцій З С У. Зокрема, такі позначки є в паспортах Р Ф, які росіяни видають в окупованих районах південних областей України. В інших регіонах Р Ф у документах, які посвідчують особу, такі відмітки не роблять. У Ц Н С пояснили, навіщо загарбники ставлять ці позначки. По-перше, вони дають можливість ідентифікувати в Росію людину з України, якщо вона вирішить поїхати звідти з окупованої території. Проте водночас ця відмітка є ніби клеймом, яке вказує, що ці нові громадяни Р Ф нібито нижчі за рангом, ніж інші жителі країни-агресора. Навіть наявність паспорта Р Ф не позбавляє мешканця ТОТ особливого ставлення з боку окупантів. Центр національного спротиву закликає саботувати отримання ворожої макулатури, сказано в повідомленні. Влада Росії активно намагається заманити на тимчасово окуповані території України своїх громадян. Росіян усіляко заохочують перебиратися на нові російські землі, вигадуючи для цього все нові методи. Робить це Кремль не просто так, у Москві мають далекоглядну ціль. Так у Кремлі хочуть змінити демографічний склад населення українських областей, які зараз частково контролює Друга армія світу. Про це повідомляє Центр національного спротиву при силах спеціальних операцій З С У. Зокрема, для того, аби заселити окуповані території росіянами, їм вирішили видавати пільгову іпотеку для придбання житла на захоплених Р Ф землях. Виконавцю цього проєкту Москва надасть субсидії. Реалізувати програму має фінансовий інститут розвитку в житловій сфері Дом Р Ф, якому держава надаватиме субсидії, і той буде вже покривати різницю в іпотечних відсотках банкам, сказано в повідомленні. У Ц Н С зазначають, що в такий спосіб Р Ф вбиває одразу двох зайців, заманює своїх громадян на окуповані території та змушує українців отримувати російські паспорти для того, аби теж мати можливість взяти участь у цій програмі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.